Вітаю, друзі, колеги. Робота в ангарі по підготовці до весни. Ну, а власне, якась робота зараз ще з сівалкою Фаворит PONY 3000. Та й, звичайно, буде знову розмова саме про неї. В попередніх відео вже трохи показував. Сьогодні трохи поговоримо. Знову, значить, добре, що і деякі пишете коментарі, обговорюєте, висловлюєте свою думку. І ще ми зачепимо про них, постараюся дати відповідь. Ну, наприклад, показав я, як, що і до чого. Хочеться донести більше інформації про сівалку. І донести і розказати все аж до останнього болтика. Хтось трохи того не розуміє і зразу, якщо десь якісь, я, наприклад, вказував якісь невеликі недоліки чи зауваження, хтось сприймає, що о, все, я вже розглядав цю сівалку, до покупки не буду. Ну, я, звичайно, ту сівалку придбав, щось вивчав, але й тої інформації було дуже мало. Ну, але на основі того, що я побачив, я прийняв таке рішення, повністю цю сівалку оплатив. Я не маю, наприклад, від заводу «Фаворит» ніяких привілеїв, бонусів і так далі. І міг спокійно про нічого вам не розказувати. Але показую, як воно є. Є гарна сторона медалі, є десь якісь зауваження. Ну і про все це треба розказувати. Чим мені імпонує дана сівалка, як я вже неї сіяв, це добре виставляється норма висіву. Хоч є оцей момент, нюанс по варіатору, я його назвав, але коли ми проводимо налаштування і ставимо лоток, зважуємо зерно, воно все одно би вказало і показало, що де і не так. Так і не так. А так, коли ти вже знаєш, ти вже володієш інформацією, ти зразу будеш те робити і на це звертати увагу.
От, так що до того, до норми висіву абсолютно нема. Досить гарно висівний апарат працює, цікава катушка, більш рівномірно подає зерно. Ну, що ще нам потрібно при тому, наприклад, які вимоги до любої сівалки? Це норма висіву, рівномірність зерна в рядку і дотримання глибини. Ну, дана сівалка обладнана прикатуючими колесами, які дають можливість краще підібрати глибину посіву виставити. Так, з тих моментів, що тут не вийшло, дав зауваження. От, я так зробив. Може, комусь не потрібно так мілко сіяти, в нього краще підготовлений ґрунт. Далі, стосовно пружин, так, які притиску сошника, вони все-таки мають можливість регулювання. От я зняв зараз один сошник, вже вон пружина звільнена. От ті сошники, які будуть йти за колесом, я можу встановити ось на цей отвір. І тоді в нас плече притиску пружини збільшиться. Тут, наприклад, в моєму випадку John Deere має широкі колеса, треба, напевно, 4 сошники підтискати. Але зараз я цього не буду робити, я вже безпосередньо приглянуся в полі, треба воно мені буде чи не треба буде. От. Є розгортачі, показав, що є момент з забиванням. Але є також і рішення. Не всі сіють, наприклад, по дисковці чи по безвідвальному обробітку. По чистому ґрунті тут все добре розпушується. Стоять два розпушувачі, і дана сівалка більше підходить для таких тракторів, як МТЗ. Тобто там колесо 40 см і дві лапи отаких хватає. А вже John Deere має широке колесо, і тут можна би було ще доставити опційно ще одну, якщо би була така потреба. Також в мене є такі думки, можна тут попробувати собі самому зробити. Це Поставити замість розпушувачів диски. Можна використати якісь турбодиски, десь якісь підношені докупити. Зробити такий собі кронштейник. Це просто ліричне відступлення. Можливо, щось я таке буду думати. А можливо, воно і не потрібно буде. Так що далі покажу, що я на даному етапі вже зробив. Як і зазначав, що буду ставити на туковий ящик болти з нержавійки. Так, вдалося придбати все, що нам треба. Отже, ось такі болти з квадратиком, круглою шляпкою. Тут будуть такі болти, тут під внутрішній шестигранник. Ну, також кілька таких під звичайних. Ну і будуть ось такі гайки. Гайки зразу з шайбою. Вже не треба ні шайби, ні гравера окремо. Лише такі шайби. І тут додавалося десь, грубо кажучи, ще 1000 гривень. Я думаю, то не так багато, але воно буде вже служити і служити. Так. Ось так я вже тут одну сторону зробив. Тут такі болти, тут такі болти. Десь неможливо розвернути. А, я розвертаю їх гайками назовні, щоб якомога тут менше було всяких виступів і добре було очищати. Тобто щіткою в кінці роботи собі отут пройшовся, все буде добре щищатися, залишки добрив. Тут дивимося, як воно закручено. І коли ти чистиш, добрива там десь залишаються, то було складнувато, мені трошки не сподобалося. Я собі буду робити по-своєму. Чи це такий великий недолік? Можливо, на заводі подивляться і вже будуть також ставити з нержавійки, або може будуть розвертати, може їм там так краще робити. Так що перекрутити оті болти не складає великої мороки. Далі встановив ось тут, де просипалося, от такий ущільнювач вздовж, тому що там трошки був зазор, і коли зерно, закриваємо кришку, і воно туди трохи вигортає. Подивимося на практиці, наскільки це буде ефективно. Якщо це буде ефективно, я думаю, завод обов'язково це буде робити. Так, що у нас за ущільнювач? От такий він. Ще сок лишився.
Це він на Жигулях на дверках. Ну, щось, не буду говорити, що він точно звітом, але такого плану. Передня кришка, вона от такого ж формату. Тут є бурт загнаний. І оцей ущільнювач отак там став. І так я собі подумав, можливо, я його і сюди ще встановлю. Так почав ставити. Там ще десь кусок має, бо колись Жигуль вдома був. Ще би можна було туди доставити. По-перше, це зручно, коли ти вилізаєш на сівалку, не так в руку ріже, ти все одно треба за щось вхопитися. По-друге, коли буде закриватися ось ця кришка, вона вже буде лягати на гуму і відпаде вже потреба в ось цьому ущільненні, воно приклеєне. Тобто заводом воно так приклеєне. Коли ось цей ущільнювач ставити, вже цього не потрібно. Було б так, думаю, зручно. Можливо, я так і зроблю. От, тим більше, що воно все гарно, гарно закривається, нічого не мішає. О, все добре. Тут уже додати нічого. Тут вже буде так. Так, далі. Ще вернемося до наших розмов про коментарі. Тепер ті, хто писали, я розглядав сівалку і не буду. Ну, наприклад, що ви далі будете розглядати з наших виробників? Там Деметру, Ремсинтез, Ельворті, може когось ще іншого. Покажіть мені якесь, де так розказано про всі нюанси, про ту сівалку, конструкцію, ну, які моменти налаштувань, на що треба увагу звернути, як все то працює. Ну, де який канал такий є, хто на Ютубі розказує, чи на інших в Тіктоку, чи ще десь інше. Щоб можна було зайти, наприклад, подивитися про Ельворті Астру або про Деметру, щоб там все, от буквально все розказали, показали по всі ланцюги, як, що, де натягається і так далі. Я би дуже хотів подивитися і щось собі порівняти. Ну, я коли шукав, я щось нічого не натрапляв. Те саме можна говорити і про Ремсинтез, там також в даних сівалках там є своя конструкція. В Деметрі одна по сушниках, по моментах прижиму, наприклад, в ремсинтеза там демпфера стоять, тут такі, тут таке. Все одно, якби хтось так добре показав і десь зазначив, що там десь якісь нюанси є. Так що, звичайно, кожен має свій вибір, але коли ти маєш всю інформацію, ти тоді легше приймаєш якесь рішення. Ну і ще один варіант — це не зв'язуватися з новими сівалками українського виробника, а купляти вживані, наприклад, в тій ціновій політиці, там, ну, беремо таку сівалку, як ця, там 8 тисяч доларів образно, що можна привезти, щоб вона мала дисковий сушник, прикатку, загортачі, сіяла добрива, сіяла добрива і сіяла зерно, там норму висіву можна було безступінчато виставляти. От. Пишіть також. Наприклад, могла би бути якась Амазона. Має вона там, може вона сіяти добрива, має вона прикатку, як вона тримає глибину. Ну, також є такі сівалки, що вони там імпортні, що до них треба буде потім запчастини шукати і так далі. Думаєте, я не розглядав там собі покупку імпортної? Розглядав, зважував всі за і проти, чомусь зупинився на ось цій. А час покаже в правильності рішення. Так, ну, коротко так. Тепер ще один важливий момент. Це зв'язок з заводом. Виробник, від виробника до користувача. Значить, від моменту замовлення до нинішнього дня я спілкуюся з менеджером Сергієм по всіх питаннях. Тобто було обговорено покупка, потім допомагали по якихось питаннях по налаштуванню. Ну, зокрема, наприклад, була проблема в мене ну, по можливості, мене не вийшло, не було можливості підчепити до Джон Діра. Було рішення, прислали мені ось такі подовжувачі, і дане питання вирішилося. Тому що якби не стандартний випадок до такого трактора на 130 коней підчіплювати таку сівалку. Вирішилося далі. Були там питання по налаштуваннях глибини. Ну і я вже все це розказував, як це все зараз можна вирішити, як я вирішував. Ну і багато по глибині, якщо говорити, дуже багато залежить від самої підготовки ґрунту.
Так, і так ми плавно вже перейшли до ось цього нюансу про ось ці втулки поводка. Я вже туди почав дивитися і зв'язався з заводом. Була швидка відповідь. <clears throat> Будуть це питання вияснити, чи це поодинокий випадок, чи там є якісь недопрацювання. І я думаю, що в подальшому буде відповідь. Я все покажу, як все це буде відбуватися. Як ми будемо тут вирішувати, покращувати даний вузол, або тут десь якась помилка в прорахунках конструктора, можливо, тут десь щось неправильно зробили на лінії зборки. Тобто десь неправильно затягнули, може, не так запресували, може, так. Свої ті от зауваження я показав, як це можна зробити. І все воно вийшло у мене на одному сушнику. Далі ми будемо <clears throat> пізніше робити. А все я буду обов'язково показувати. Чому важливий ось цей вузол, щоб тут була легкість обертання? Тому що можна тут сильно затиснути, і тоді буде оця пружина мати ще й додаткові зусилля, буде прикладатися тут, і на сам сушник притиску до землі вже <clears throat> зусилля зменшиться. Тому тут воно фактично має під власною вагою ходити, а пружина має працювати лише на притиск в самій землі. На цьому завершую відео своє. Також обов'язково треба писати, ділитися своїми відгуками, своїми зауваженнями, побажаннями, писати коментарі, це важливо. Знайте, що і виробники слідкують за тим, беруть це до уваги, <clears throat> тому що не все можуть прорахувати. Наприклад, можливо, тут ніхто було зауваження по цій кришці, так, можливо, вони не прораховували такий варіант, що тут хтось буде класти мішок, завантажувати. Можливо, вже думають, що всі мають погрузчики і завантажують його з бега безпосередньо, і тому тут не треба такого грубого металу. Ну, я ж зробив собі отаке простеньке рішення. Я думаю, воно буде чудово працювати. Можливо, в подальшому Також звернуть на це увагу, там дадуть якийсь товстіший метал. Але є ще друга сторона. Всі виробники стараються також, щоб сівалка не мала великої ваги, стараються десь, де можливо, робити, ну, облегшувати, де треба, то там має бути товстий метал, а де його не потрібно, там може бути тонший. Ну, мабуть, все, що я хотів сьогодні, сказав. Пишіть, коментуйте. Також, хто вже так собі намірився до покупки, можете звертатися безпосередньо на завод, вам там ще нададуть професійну відповідь. Ну, а хто вже недавно придбав, так вже маєте, наприклад, якісь зауваження, де треба переглянути, де треба перевірити, на що звернути увагу, як правильно що зробити. Тому корисне відео для вас чи не корисне, також можете це відмітити чи продовжувати розмову в такому напрямку, показувати все.